Рубрика «Сюжетні діри у Поттеріані».
Що за дурість?
Їх, безумовно, багато, і згодом ми поспілкуємося про інші, але зараз розглянемо таке питання. Чому деякі чаклуни носять старі поношені речі?
Якийсь пошарпаний одяг. Ти, мабуть, Візлі.
Ми знаємо, що сім'я Візлі начебто бідна, і Рон часто доношує одяг за братами, адже не може купити новий.
Дідько.
Але чому б не використати на одязі закляття Репаро? Чи воно годиться тільки для розгромлених кімнат і зламаних окулярів?
Окулюс Репаро.
Або трансфігурацію? Чи магія, якій під силу перетворити одні речі на інші, не здатна надати одягу пристойний вигляд?
Вера Верто.
Якби в пошарпаному одязі ходили тільки сквиби, в мене б не було питань, але Візлі доволі вправні чаклуни. Що думаєте з цього приводу?